Так, дроти. Я тут.
Коля, скажи, де ми є.
Сьогодні я хочу зазняти вам відео, яке я вже хотів зазняти, якщо я не помиляюсь, з двадцять четвертого чи двадцять першого жовтня. Це відео про таке місто, як Кам'янець-Подільськ. Та воно існує, воно досі туристичне, охоплює велику аудиторію туристів. Ті їздять туди фокус, ти фокусуєшся обов'язково. Ми там були з класом, поїздка вийшла. О, ну мені сподобалось. Особисто для мене це було непогано. Я не знімав відео цілу вічність, через то трохи такий непідготовлений. А оцей хлопчик, на відміну від вас, дістав подарунки від Миколая, тому що він поводився слухняно. От його там мама стоїть, дивиться на нього, на того чемного хлопчика. А ви що цього року зробили? Спочатку ми сіли. Сіли ми добре. Ну, типу, я десь там сидів на колесі, ой, під колесом, ой, над колесом. Не суть. А, сіли ми, поїхали.
Ти тепер в кадр не
Покажи.
І що я тут бачу? Зі мною був мій напарник.
Ну, ми були спали, коротше, так.
Мій напарник Дюст Назарій. У нас ще ззаді були однокласниці. Ну, їхали весело. Знаєте таку гру Аліас? Якщо не грали, то не грали.
Їдемо, бо моєї мама є, і вона українською, правильно.
Якщо не грали, я зараз поясню. Гра складається в тако. Ти людина, ти бачиш слово, там, наприклад, корабель. І ти маєш пояснити людині, іншими словами, слово корабель.
Букви там є. Букви, назва, прапор. Ну там букви, як то називається, коли букви з'єднані?
Що? Скільки в нас? Плюс три, а в них ноль.
Пливе, може тонути. Ми на ньому будемо плавати, до речі. А може, не знаю, в деяких випадках і летіти. Ми ж, звісно ж, помолилися, бо без того нікуди, в дорогу весь час потрібно молитися, і вам рекомендую.
Жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
А також ми слухали музику. Музика — це просто в соло, в сердечко.
Ми приїхали, приїхали ми зразу ж до журавликів.
Ні, ну я ж ліпше оператор, як ніяк. Давай. Пішли, ми йдемо на гриби зараз.
Жу, до журавлів. Ой, які журавлі, лебеді! Я згадав, боже. Отже, я вам зараз зачитаю, що чат джі пі ті напише про лебедів. Ну, закохані лебеді, історію того всього кохання. Лебеді в Кам'янці-Подільському. Символ кохання і краси. Кам'янець-Подільський славиться не лише своєю історією, а й неймовірними природними пейзажами. Одним із символів міста є лебеді, які плавають у річці Смотрич біля Кам'янець-Подільської фортеці. Ці величні птахи стали символом вірності і кохання, адже лебеді відомі тим, що створюють пари на все життя. Легенда розповідає, що двоє закоханих, які не змогли бути разом через обставини, перетворилися на лебедів, щоб бути разом навічно. Тепер їхні духи живуть у цих птахах. Лебеді додають Кам'янцю-Подільському ще більше чарівності і романтики. Ну і хочу вам ще розказати якраз про це кохання. Наш гід, до речі, був прикольний. Мені сподобалося, як вона розповідала і як е, е, казали інші гіди. То що вона гід всіх гідів. Вона всіх вчила Кам'янці, як там розповідати, що і що, коли. Ну, мені сподобалося, <clears throat> в неї вимова гарна, інтонація, показує чітко, гарно. Ну, неймовірна жіночка, просто лайк за таке. Також вона є авторкою е, книжок про Кам'янець-Подільський, там про Хотинську фортецю є навіть, про е, скарби в Кам'янці-Подільському. У старому Кам'янці жила молода і вродлива дівчина на ім'я Олена. Вона була дочкою одного з вельмож, а її батько мав великі плани щодо її майбутнього. Він уже обрав для неї достойного нареченого, чоловіка з багатою родиною.
Тут я розумію, що вам не потрібно стільки тексту з Chat G P T. Легше кажучи, не все так сталося, як гадалося. Як і у всіх розповідях про кохання, так само як і Ромео Джульєта, тут трохи інший кінець.
Друга локація, ми прийшли до костела е, Святого Петра. Я багато там не знімав, тому що все ж таки то костел. Покажу лише деякі відривки. Ну, мені він сподобався, гарно побудований. Вона також розказувала, що там були е, поховані ті, хто весь час е, брали Кам'янець-Подільський. Він просто шикарний. Там був цей е, образ Діви Марії. Насправді дуже атмосферне місце, де можна було присвятити себе Богу.
І мені, чесно, сподобалося, як він побудований, досить ергономічний, гарний. А далі ми топали до замка, ну прям топали, отак тіп-топ, тіп-топ, тіп-топ. А про замок що я розкажу? Я вже можу порівняти цей замок з... Це фортеця. Можу цю фортецю порівняти з, якраз з замком о, Мукачевським. Мукачевський замок мені набагато більше сподобався, він більш такий войовничий. А, там насправді на кожному кроці можна було оборонятися, о, все таке міцне. А тут, або там не все збереглося, але я сумніваюся, там ж проект є. Ой, я зараз теж відео вставлю. Там гарно. Насправді гарно. Але, ем, ну, мені особисто, як в порівнянні брати, менше сподобалося, ніж Мукачевський. І фортеця хороша. Ну, така нормальна. Плюс-мінус зроблена. Я трохи назнімав, там краєвиди гарні, можна було дивитися якраз на місто. Місто ділиться на нове і старе. Я би там жив. Але від того всього туристичного життя я вже проголодався. І я зразу полетів в перших рядах, можна так сказати, їсти. Але принесли нам останнім. Їжа була, не скажу, що прям фантастик, але за свою ціну була непоганою.
Поїли.
Готель, точніше хостел. Хостел топ. Отже, про хостел я можу сказати декілька слів. Він був дуже крутий, тому що зразу при в'їзді нас зустрічає величезний будинок. Збоку нього кухня літня. Позаду кухні ми бачимо величезну альтанку, де ми могли і пограти карти, шахмати, шашки, доміно навіть можна було би пограти. Збоку альтанки був величезний батут, а вже е- справа від батута було наше лігво хлопців таких. Уф. Е, тому що це було підвальне приміщення, величезне, до речі, досить, в якому е, було чути лише тих, хто сидів в підвальному приміщенні, і нічого більше. Е, нічка була така цікавенька, тому що її, по суті, не було. Ну, точніше, сна. Ніхто не спав, всі собі говорили, базікали, знаю, грали шахмати, до речі, там були цілі матчі, вам так скажу, чемпіонати. Крім шахматів, ми ходили на батут скакати, чому б і ні. Після готелю у нас був підйом. Ну, піднялися. Трохи заснув, ну там на годинку-дві максимум, але так цілу ніч не спав. Досягнення. Поїхали їсти.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ми поїли. Їжа була, знову так скажу, непогана за свої кошти. А після цього ми поїхали на кораблик. Уф, то все, чого я чекав від цієї поїздки. Широкий Дністер. А плавали ми на Ксенії два, не знаю, де перша зникла, але знаю, що ми плавали на другій. Прогулянка на кораблі була фантастична, тому що ми бачили багато краєвидів, гір, небо було таке собі, тому що погода тоді загалом була така собі. Але то нам не завадило гарно провести день. Як ми поплавали, ми зразу ж і поїхали на Бакоту. Хто знає, що таке Бакота, то круто, що ви знаєте таке. Бакота – це затоплені села, звучить трохи сумно, але там дуже гарно. Ну прям дуже гарно. Там були також омолоджувальні, ті, що дають силу, і різні інші джерела. Але я на них не ходив, тому що я подумав, краще собі булочку з маком куплю і поїм. Так і зробив. Також там був бінокль. Ну, я на нього подивився, побачив, як люди плавають на корабликах, побачив купа корабликів, побачив різних людей. Просто неймовірно, можна було все бачити за допомогою такого бинокля. На Бакоті ми затримались недовго, це вже була наша остання, така, можна сказати, зупинка. І зібралися ми, сілися в автобус і поїхали. Їхали ми доти, доки не приїхали до якогось там сувенірного ринку. Але я на нього не пішов, знаєте чому? Тому що я спав, а коли мене розбудило, то я сказав: приїхали ми додому вже пізно ввечері. Наступного дня я вам сказав, що змонтую зараз відео і викладу через день-два, все буде гуд. Але щось трохи затрималося.
Отже, це наш останній кадр, ми вертаємось назад.
Моє враження від поїздки хороше. Ну, тому що насправді поїздка вийшла активна, тому що ми ходили туди-сюди, робили, фотографували, знімали, спілкувалися. Взагалі, все дуже прикольно було. Мені сподобалося, як екскурсовод нас вів, що розказував. Мася, а може не треба? Мася, а може не треба виходити? Ти тільки не гавкай, я тебе прошу. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Найкращий коментар отримає Грушевського. О, отакого Грушевського. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео своїм друзям. Це дає великий буст. Веселих вам свят. Дякую за перегляд. Па-па-па-па.
Йой, пес, що ти гавкаєш, пес? Зараз я ще кришечкою закрию. Я тут. Опа.